2 роки тому Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права інвалідів, де чітко записано, що інвалідність – це ознака людини, як колір очей, як колір шкіри. Інваліди мають такі ж права, як і здорові члени суспільства. Проте в нашій країні все це залишається переважно на папері. В той же час серед інвалідів є чимало тих, хто не сидить, склавши руки, а творчо мислить і діє. Хоча для того, щоб здійснилися їхні задуми, їм необхідна підтримка і розуміння і влади, і врешті всіх небайдужих громадян. Вже 56 років Яків Якович Кропивний пізнає довкілля на інвалідному візку. Це для нього і транспорт, і робоче місце. За будь-якої погоди, окрім хіба що желедиці, цей літній чоловік готовий рухатись у справах, аби не сидіти без діла. Працював на виробництві, ремонтував автомобілі. З 93-го року підприємець. Чого зазнав на своєму віку, не переказати. Бо кожне здійснення своїх бажань – то суцільні труднощі, безкінечні бар'єри, що постійно доводилось долати. І бюрократичні, і фізичні, і моральні. Отже, має загартований характер і наполегливу вдачу. А ще мріє створити підприємство, де люди з обмеженими можливостями могли б виготовляти засоби для свого пересування. Як побував у Саках в Криму на лікуванні, поспілкувався з такими ж людьми, як сам, зрозумів – час здійснити давню мрію. Загорівся створенням веломобіля для інвалідів. Вже там отримав схвальну оцінку людей на візках. Допрацював свої ранні розробки і почав гуртувати навколо себе однодумців. Створив громадську організацію «Фенікс», виробниче підприємство при громадській організації «Геркулес», на що витратив майже рік. Лише для узгодження питань у міськвиконкомі з Верхньої Хортиці йому довелося проїздити на своєму візку 36 разів. 12 із них користувався громадським транспортом, від чого теж не в захваті, бо не завжди водії йшли назустріч інваліду-візочнику.
Казалось бы, ну что такое? Значит, есть законодательство, есть, значит, так сказать, статьи, по которым можно было все это сделать за месяц. Меня Заставили ездить в горисполком целых полгода. Вот я обращаюсь, так сказать, к чиновникам, обращаюсь к депутатам, обращаюсь к городским властям. Неужели нельзя создать такие условия, чтобы инвалиды не корячились и нервы не трепали?
У чому ж унікальність його винаходу? Усі ті механізми, які виготовляють вітчизняні заводи, потребують сторонньої допомоги інваліду. Його винахід дозволяє пересуватися самостійно. Окрім того, є ще й інші переваги.
Механизм, который позволит инвалиду передвигаться по любым дорогам, и если на рычаг придавить 10 килограмм, то на колесе возникает сила 100 килограмм. Это можно на этом механизме подняться почти на подъем 45 градусов. Этот механизм позволяет с кресла в течение, так сказать, 3-4 минут превратить в кушетку. Притом, значит, подлокотники сделаны так, что поднимаются вертикально и с перекладиной. Это получается турник. То есть человек может приподнять любой участок тела, то ли, значит, при помощи там каких-то механизмов, то ли при помощи обыкновенной даже простыни. Вот. Чтобы поднять туловище, вытащить из-под себя что-то там, что надо заменить, и снова опуститься на сиденье. Вот. Теперь этот механизм еще позволяет как двигаться по проезжей части, то есть по дорогам городов и сел. Значит, когда он находится в цикле движения по улицам, он трехколесного содержания. Если на нем нужно будет передвигаться по помещению, значит, часть рамы и переднее колесо отстегивается и опускаются колесики, которые, значит, приспособлены на раме, и при необходимости их можно опустить, и они будут передними. То есть такой механизм получается, как я сижу сейчас. И по величине, и по, так сказать, размерам. Есть, на нем установлен будет тент, который будет защищать от непогоды. Ну а в летний период это как будет такая вот незначительная площадь закрывать, как от солнца.
Почему? Потому что ни один механизм, который выпускается заводом, вот, не предусмотрен, значит, защиты от непогоды, то есть от дождя, от снега. И сейчас половина этого механизма уже сделана. На остальную половину у меня не хватило духу, то есть не хватило денежных средств.
Крім веломобіля, Яків Якович розробив зйомний пандус, який, розповідає, можна легко встановити на сходах. Потреба у них зараз неабияка. Потрібне приміщення, де можна було б створити робочі місця для інвалідів-візочників, які і займалися б виготовленням необхідних засобів для людей з обмеженими можливостями. Яків Якович вважає, що кращий варіант – це колишній дитсадок трансформаторного заводу.
Он перестал существовать в 96-м году. 5 лет тому назад там какие-то были заводские службы, но в результате, так сказать, и те исчезли. Значит, бесхозное здание, бесхозная территория. А для инвалидов это самые благоприятные условия для того, чтобы здание, во-первых, на низком цоколе, ровная поверхность, что можно, значит, колясочникам запросто ездить и по территории, и заезжать на здание. Значит, для того, чтобы работало предприятие из 15 человек рабочих, кроме обслуживающего персонала, значит, необходимо 250 квадратных метров площадь. Рядом общественный транспорт, остановка. И с любого конца города можно туда добраться. Кроме производства, на этой площади и в этом здании, значит, будет размещен какой-то реабилитационный центр, который позволит инвалидам, вот, после трудового дня снять вот это напряжение и стресс.
Поки що ж винахідник Кропивний наполегливо стукає у всі державницькі та приватні двері, аби там проявили зацікавленість у його винаході, допомогли і матеріально, і морально, діяли згідно з законодавством України. Звичайно, дуже добре, що в нашому місті є такі ентузіасти, які прагнуть допомогти владі вирішувати проблеми людей з обмеженими можливостями. Зрозуміло, неможливо швидко змінити умови нашого життя, аби громадяни з особливими потребами відчували себе в суспільстві на рівні з усіма. Потрібен час і кошти.
Отож, треба шукати інші, більш доступні на сьогоднішній день шляхи. Адже проблеми, з якими стикаються інваліди щодня, хвилюють понад 1000 візочників, котрі проживають в обласному центрі. Зручні засоби пересування, пандуси їм дуже необхідні вже зараз. Тож ідея Якова Кропивного – це реальний шанс зробити світ, що оточує, доступним. І ця пропозиція зацікавила міське управління праці та соціального захисту населення. Ольга Полковникова вже взяла це питання на замітку.
Я понимаю, что сегодня ему нужна и материальная поддержка, ему нужна и, может быть, поддержка чисто консультативная. Я думаю, что вместе с фондом инвалидов мы поработаем над этой темой и всячески постараемся его поддержать на этом пути, для того, чтобы он все-таки свои мысли свои реализовал. И я думаю, что это будет значительно дешевле, если этот пандус можно будет приспособить в наших подъездах, которые не приспособлены для этого, то это будет, наверное, одним из выходов для решения вот той проблемы, чтобы люди с ограниченными возможностями могли выйти на улицу и решить все свои проблемы.
А щоб їх було менше, соціальні служби міста вивчають умови проживання, потреби інвалідів. На жаль, через фінансові труднощі не все вдалося здійснити минулого року. Проте, що є нині, це вже значний крок назустріч людям. Завдяки соціальному транспорту надали 2660 послуг одиноким громадянам. Організовано підвіз дітей-інвалідів до реабілітаційних центрів на спеціальних газелях. Минулого року в Жовтневому районі апробована програма «Волонтер людині з обмеженими можливостями», до якої залучається молодь вишу.
У нас в городской комплексной программе появился один из пунктов – это поддержка людей, которые пользуются инвалидными колясками. Это уже на протяжении 3 лет они получают разовую материальную помощь. Пусть она небольшая, тем не менее это говорит о том внимании и о том, что мы знаем эти проблемы, над этими проблемами работаем.
Найгостріша проблема, що хвилює Запорізьке обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів – працевлаштування людей з вадами здоров'я. Для них мають бути створені спеціальні умови, тим більше, якщо інвалід на візку. Тому до ініціативи Якова Яковича Кропивного щодо створення нових робочих місць завдяки виробництву візків та пандусів тут поставились схвально. Як вважає керуючий відділенням Володимир Рудик, вона потребує всілякої підтримки та уваги.
Ідея абсолютно актуальна, йому треба допомагати. Ми готові допомогти йому. Ми про це з ним спілкувалися, говорили, що треба, ну, витримати певні критерії, але це абсолютно реально і перспективно.
Головне – приміщення для виробництва продукції.
Ми звернулися до директора з листом, це Пройшло, мабуть, уже місяця півтора, поки що ми відповіді не отримали. Може, вони думають, може, вивчають можливість якимось чином піти на зустріч. Але я думаю, що якщо там керівництво цього підприємства думає за людей з обмеженими можливостями, ми цивілізовані люди, ми живемо в цивілізованій державі, ми в першу чергу повинні надавати їм допомогу.
Тож поки акціонери трансформаторного заводу в роздумах, фахівці фонду готові допомогти винахіднику в оформленні всіх необхідних документів.
Ми готуємо, разом йому допомагаємо складати бізнес-план, звертаємося до нашого керівництва центрального, місто Київ, і будемо всіляко сприяти отриманню коштів. Тим паче, що там питання не про такі вже великі суми коштів іде. Другий шлях, я думаю, це теж він реальний і заслуговує на увагу, це таки звертатися, і ми будемо цьому допомагати до зацікавлених сторін, до нашого бізнесу, для благодійних організацій. Другий шлях, він теж буває досить ефективним. Щодо фінансування по нашій лінії, то, на жаль, воно можливо лише десь в другій половині року. Ну, так складається щороку, ми поки що плануємо. На жаль, ще немає державного бюджету на 2010 рік, ми теж до цього прив'язані. Але це реально абсолютно, я думаю, що при тому, як Яков Якович до цього питання ставиться з таким ентузіазмом, воно вирішиться. Я в цьому впевнений.
Не часто зустрічаємо в житті людей, які не вимагають від держави чогось для себе, не чекають, коли їм хтось щось зробить. Вони самі пропонують шляхи вирішення проблем, бо добре знають ціну кожній із них. Наше завдання – почути кожного, створити максимум умов, аби реалізувати закони, що зобов'язують здорове суспільство дбати про слабших та хворих. Це лише початок історії, яка, гадаю, матиме продовження і щасливий кінець, як у казці. Адже якщо Україна активно прагне в європейське співтовариство, то має дбати в першу чергу про кожну людину, а тим більше інваліда. Залишайтесь з нашою програмою і надалі, і дивіться її на телеканалі Запоріжжя. Усього найкращого, до побачення!